Новини понеділка, 26 червня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Безкоштовні ліки. Волонтери видали сім'ям ВПО медикаменти, що надійшли з-за кордону. Літо зі спортом. В оздоровчому таборі «Лідер» при ДЮСШ номер 3 стартувала друга зміна. Візитівка мого села. У Масівцях влаштували свято для мешканців Старостинського округу. У Хмельницькому в центрі громадської організації «Наш вибір Україна» сьогодні батькам з дітьми видавали медикаменти. Це протизастудні і жарознижувальні ліки та вітаміни. Благодійна допомога надійшла з Німеччини та Польщі. Одночасно у волонтерському центрі на Соборній працювала мобільна медико-психологічна бригада Товариства Червоного Хреста в Хмельницькій області. Ірина Аріон розповість більше.
Тамара Петрівна з Краматорська. Жінка розповідає, її донька отримала смс-повідомлення про можливість отримати безоплатні ліки для дітей. У Хмельницький усією родиною приїхали торік в квітні. У волонтерський центр на Соборній приходить не вперше.
Чуть що сюди, так що це як скора помощь у нас. Клімат здесь немножко влажный, влажнее, чем у нас.
Клімат тут трохи вологий, вологіший, ніж у нас, в нас у Краматорську сухіший.
У нас в Краматорске суше. И здесь ноги намочила, пробежалась, уже начинается кашель.
І тут ноги намочила, пробіглась, вже починається кашель.
Сейчас пришла смс, дочка прочитала все и сказала, что есть лекарства для детей.
Зараз прийшла смска, донька прочитала, сказала, що є ліки для дітей, так що я заради дітей.
Так что я ради детей.
Серед медикаментів, котрі можна отримати, протизастудні, жарознижувальні від кашлю та вітаміни. Благодійну допомогу з Німеччини та Польщі в Хмельницькому отримали волонтери.
Головне, що тут приймають лікарі, так? Тобто не просто ми роздаємо направо-наліво, а все ж таки під контролем лікарів, і вони спілкуються з родинами, і вони дізнаються особливості дітей. Те, що потрібно на фронт, їде на фронт, те, що потрібно в лікарні, відправляється в лікарні, в дорослі або в дитячі. Так ми передавали, в нас в ліках був маленький апарат Доплер для новонароджених, і він, звісно, поїхав до пологового будинку. Ми ще чекаємо ампульну медицину, і я думаю, що вона трошки пізніше прийде, теж буде роздача.
Медикаменти для матусь з дітьми волонтери передали у Центр соціально-психологічної адаптації громадської організації «Наш вибір Україна».
Можна звернутися к нам по адресу вулиці Соборна, 43 в понеділок та четверг з 9 ранку до 3 часов дня. Звернутися можуть абсолютно усі, як лица ВПО, так і мешканці міста Хмельницького. Ліки получають вони від Червоного Хреста, також від волонтерів, що получаємо.
Нині у центрі людно. Тут приймають фахівці мобільної медико-психологічної бригади Товариства Червоного Хреста, терапевт, гінеколог і психолог.
Медична допомога, огляд терапевта, Відповідно до показів дають ліки, там, які необхідно. Ну, зазвичай це такі більше перша допомога. Ось, також можуть поміряти там цукор. Стабільно є люди, приходять, звертаються з допомогою. Ну, зазвичай це такі, можна сказати, в загальному хвилювання.
З березня у центрі отримали допомогу понад 27 тисяч вимушених переселенців та хмельничан. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
74 випускники Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка отримали свідоцтва про закінчення навчання. Це перший випуск у навчальному закладі, відколи він переїхав із Сум до Хмельницького. Більшість випускників виявили бажання навчатися у Національній академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Продовжить Олександра Семенюк.
Даниїл Прус – випускник Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Держприкордонслужби України. Зізнається, навчання було нелегким, але бажання стати прикордонником тільки посилилось.
Навчання в ліцеї дало зрозуміти всю важкість військової служби. Вона не така легка, як на перший погляд. І це дійсно хороша підготовка до майбутнього життя військового.
Нині Даниїл та ще 73 одинадцятикласники випускаються із ліцею.
Щастя, радість, що закінчив таке. І тепер він у нас вже як дорослий вже виріс.
Юнаків вітають батьки та викладачі. Серед них вчителька хімії Анжела Зайцева. За її словами, повномасштабна війна внесла корективи і у вивчення предметів.
Нам прийшлося з ними проходити, напевно, таке нове випробовування, коли ми вивчали, що таке напалм, ми вивчали з ними, що таке збіднений уран. Це було одночасно і важко, і одночасно дуже необхідно для них, як майбутніх військових.
Носи знак щастю, не забувай, хто ти, звідки і яка твоя мета в цьому житті. Служу українському народові.
Більше півсотні випускників ліцею виявили бажання вступати до лав Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та вже оформили навчальні справи.
На відміну від учнів, які навчаються в загальноосвітніх школах, наших ліцеїстів є не тільки розпорядок дня, де вони виконують всі елементи розпорядку дня, і вони не тільки ходять в військовій формі одягу, але також з ними додатково проводяться заняття з основ прикордонної служби, захисту України. Наприклад, в загальноосвітніх школах на предмет захисту України виділяється 1,5 години. У нас, відповідно до навчальних планів, виділяється 5 годин на тиждень для того, щоб ліцеїсти опановували військову справу. В процесі навчання ми тісно взаємодіємо з Національною академією Державної прикордонної служби.
Це перший випуск у кадетському корпусі, відколи він переїхав до Хмельницького із Сум. Нині у ліцеї триває вступна кампанія. Бажання навчатись тут вже виявили близько сотні юнаків. Приймати документи будуть до 22 липня.
Слава Україні!
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У дитячому спортивному таборі «Лідер», що діє на базі ДЮСШ номер 3, стартувала друга зміна. Відвідують табір 40 дітей. Упродовж 3 тижнів вони відпочиватимуть, братимуть участь в цікавих активностях та екскурсіях. Водночас продовжать заняття у своїх секціях та спробують себе і в інших видах спорту. На відкритті другої зміни у таборі побувала наша знімальна група.
У спортивному таборі «Лідер» розпочала роботу друга зміна. Діє табір на базі ДЮСШ номер 3. 15-річний Іларіон Крупеня займається тут кульовою стрільбою та вже другий рік поспіль відвідує табір. Каже, таким чином проводить літо з користю.
Дуже подобається табір, хочу провести час в доброму колективі, дізнатись себе в інших видах спорту, взагалі на що я спроможний, і також підтримати своє здоров'я та розвинутись десь в іншому плані, ніж кульовою стрільбою.
Триває зміна 3 тижні, одночасно табір відвідують 40 дітей. Це вихованці ДЮСШ.
Також із числа вихованців у нас є і переселенці в таборі задіяні, це близько 6 дітей. І перша зміна у нас 40 дітей була, і зараз у нас також 40 дітей, тому загалом заплановано оздоровлення 80 дітей.
Впродовж 3 тижнів діти беруть участь в цікавих активностях та екскурсіях. Водночас продовжують заняття у своїх секціях та випробовують себе в інших видах спорту.
День у нас починається зі сніданку, після того у нас іде тренування, розминка, тренування, ну, як завжди, діти вже звикли. Після того якісь заходи, спортивні активності, культурні активності і вже обідом ми завершуємо. Також плануються додаткові активності для дітей з запрошеними гостями, це і басейни, і молодіжний центр, і інші види спорту, такі як веслування спробуємо, і дракони спробуємо, і теніс, і стрільбу з лука. Тобто у дітей буде насичений тиждень, не тільки 3 тижні з активностями спортивними.
На відкриття другої зміни у табір завітали працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Для вихованців табору влаштували спортивну естафету.
Ми починали з загальної руханки, щоб дітки прийшли в тонус, щоб їм було трішки веселіше для підняття настрою. А далі, так як в них є достатня кількість діток, ми їх розділили на команди, і вони приймають безпосередню участь в різноманітних активностях. Є такі естафети, як ягоди, та, що є вже для багатьох дітей улюблена, флеш-слалом, стрибки в довжину, перетягування каната. Для них це є цікаво, і вони щось пробують себе у всіх локаціях.
Завершить роботу спортивно-оздоровчий табір 14 липня. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
40 нових вікон встановлять у вищому професійному училищі номер 25. Зокрема, у навчально-виробничих приміщеннях, майстернях, адміністративному корпусі та холах. Кошти на це спрямували із бюджету громади.
Сьогодні в закладі радісна подія, скажу без перебільшення, тому що багато років ми чекали заміни вікон. Закладу більше ніж 35 років, і от останнім часом так ми активно завдяки Хмельницькій міській раді і рішенням міського голови, департаменту освіти міняємо активно вікна саме у навчальному корпусі. Сподіваюсь, буде ще перед опалювальним сезоном нам також виділяли кошти. Ми зробили заміну вікон саме у виробничих майстернях для того, щоб дітям було комфортно саме займатися і в зимовий період, і для того, щоб були такі заходи з енергозбереження, і насправді було набагато тепліше в закладі. А тепер це приміщення коридорів, сходові клітини, холи, ну і нарешті кабінет адміністрації, бо перед тим ми намагались в першу чергу поміняти саме вікна в навчальних кабінетах.
Нову лінію електромереж прокладають на вулиці Гарнізонна в мікрорайоні Ракове. Сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» завершує роботи з підключення першої черги вуличного освітлення. Загалом до будинків приватного сектору планують збудувати 1 кілометр нової лінії. Раніше вуличного освітлення на Гарнізонній не було.
У нас в цьому році в планах побудувати близько 300-400 лінії зовнішнього освітлення повністю нової, що в себе буде включати десь близько 10-12 залізобетонних опор, така сама кількість світильників і близько там 300-400 ліній ізольованого проводу. Тобто це буде повністю нова лінія зовнішнього освітлення, яка буде збудована в цьому мікрорайоні. Відколи нам її передали, ми вже тут трошки навели лад з зовнішнім освітленням, ми частково відремонтували вулицю Героїв АТО, там також повністю нове освітлення. По вулиці Довженка ми так само, там дворові території 10, 10/1, там 12, 14, 16, будиночки за АТБ, там також повністю все нове зовнішнє освітлення. Це лише частина ділянки, що ми зробили в цьому році. Я думаю, ми зараз будуємо близько 200 метрів і через місяця півтора-два будемо продовжувати ще раз будівництво в районі 200 метрів лінії зовнішнього освітлення. Загальна протяжність лінії буде близько кілометра.
Візитівка мого села продовжує крокувати Хмельницькою громадою. Минулої п'ятниці культурно-просвітницький захід відбувся у Масівцях. Там влаштували концерт творчих колективів та виконавців Старостинського округу. Окрім того, підготували майстер-класи, виставки та бібліотечні вікторини. Деталі у наступному сюжеті.
На подвір'ї Масівецького будинку культури влаштували захід «Візитівка мого села». На нього зібрались мешканці Старостинського округу, аби більше дізнатись про історію сіл, в яких проживають.
Перша згадка датується 1760 роком. І хто його заснував, немає таких відомостей, але старожили згадують, назва була нашого села не Богданівці, а Нивка. А ще давніше це були, говорили люди, що біда Нивці, біда Нивці, і потім стало наше село Богданівцями.
Наші села мальовничі, вони розташовані географічно дуже гарно між річкою Вовк і Південним Бугом, заповідником Вовчарський. І це мальовничі села, це такі села горбистості, як Березове, Богданівці, воно горбисте, а ось село Масівці, воно як картинка.
Під час свята свої роботи презентує вишивальниця із села Богданівці Ніна Псярук. За своє життя жінка створила більше півсотні виробів.
Роботи прибіжу, хоч 10 минут, хоч два хрестики поставлю. Вже я рада, весела. У мене нема преград ніяких. Оце всі такі вишивки є, це я так люблю вишивати.
Село Масівці теж славиться майстринями. 81-річна Ольга Рожок вишиває сорочки.
Це дійсно невтомна людина, якій вже 81 рік, і я ніколи не бачила, я втомлююся, можу сісти, а вона, якщо сідає відпочивати, то вона вишиває. Вона каже, коли вона вишиває, вона відпочиває.
Для гостей свята організували різні майстер-класи, книжкову виставку та бібліотечну вікторину. Окрім того, усі охочі мали можливість приєднатись і до волонтерства.
Багато з села хлопців на фронті воюють, багато просять, замовляють, так як свічки зараз вже не настільки актуальні, як в зимній період, то зараз тільки з сітками поки що. Ну і, звісно, продукти збираємо постійно, продукти харчування, одяг для цивільного населення.
Родзинкою заходу стала концертна програма. Гости розважали творчі колективи та виконавці Старостинського округу, а також вихованці хореографічного колективу «Століття танцю».
Колектив «Століття танцю» був створений 2 червня 2022 року. Зокрема, нам вдалося з дітьми якби більш поглиблено ознайомитись з мистецтвом хореографії, щоб діти вивчили основи класичного танцю, також народно-сценічний танець, сучасний танець, естрадний і навіть бальний.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!